Одна з наших найкрутіших сучасних виконавиць, на мою суб'єктивну думку, авжеж.
Я знайду, допоки все світло в твоїх моїх очах.
Не впізнали? А якщо так?
Якщо всьому прийде кінець, йой на гріше.
У цьому відео розповідаю, як Фіїнка стала справжнім музичним явищем останніх років. А вас поки прошу підтримати те, що я роблю, усіма можливими способами.
Мій хресний тато, у горах то буде Нанашко, кликав мене Фіїнка, тобто похресниця приїхала моя. І всі: «Фіїнка приїхала», то для мене так як друге ім'я.
Ірина Вихованець, вона ж Фіїнка, народилася у місті Надвірна Івано-Франківської області. З дитинства співала, танцювала, грала на скрипці та брала участь у музичних конкурсах. Після навчання Ірина пробувала себе в акторстві у театрі Івана Франка. З ролями не щастило, тож Ірина покинула театр і натомість створила YouTube канал Ліжник ТВ.
Слава Ісу! Якщо ви дивитеся цей канал, то знайте, що ви дивитеся вісти на Лижник ТВ.
Це був жартівливий блог про новини життя гуцулів. Натхненням став батько Ірини і культура, традиції та говірка його родини. Згодом це переросло у псевдонім Фіїнка і дебютний сингл 19-го року «Груба».
Я груба, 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 груба я. Я груба, груба.
Відео на пісню швидко завірусилося і одразу ж принесло вже класичну критику. А що це за мова така? Та вона дала Фіїнці розуміння, що треба продовжувати задля популяризації своєї культури. Ну а далі перше запрошення на нацвідбір 20-го року, від якого виконавиця відмовилася та зосередилася на нових піснях. Проте нацвідбір все ж стався в її кар'єрі. За кілька годин до закриття подачі заявок Фіїнка відправила свій трек «Довбуш» на відбір Євробачення 2023, після якого її популярність сильно зросла.
Ой, попі, ой, попі, попіляй зелений, ходи до, ходи до, довбуш ти молодий.
Нацвідбір став важливим досвідом для Фіїнки і вплинув як на нові пісні, так і подальші концерти. Деякі треки вірусилися, деякі майже ні. Але в цей період стався ще один знаковий момент – спільний трек з Іваном Поповичем, легендою української музики.
Гуцулка, гуцулянко, чічко прехороша, подарую тобі скрипку.
Та ось новий підйом, який ми бачимо і зараз, стався у 25-му році. Фіїнка знову взяла участь у нацвідборі і завдяки глядацькому голосуванню пройшла до його шорт-листу. А культура тоді грала звідусіль.
Культура моя, культура, культура моя, культура, культура моя.
І хоч перше місце на нацвідборі Фіїнка знову не посіла, її популярність чергове зросла, та ще й слідом вийшла «Грушка».
Самою, самою душу. Я жити по правді мушу.